Масштаб побрехеньок того самого Ектора Хіменеса Браво просто вражають. В своєму свіжому інтерв'ю для Марії Єфросиніної Хіменес Браво заявив про те, що категорично не спілкується з Миколою Тищенком, тому що його ресторан «Велюр» працював під час ковіду. Угу. Зафіксували. Тобто Хіменес Браво не спілкується з Миколою Тищенко через те, що той працював під час ковіду. Але справа у тому, що ресторан Ектора Бао і Нам, вони працювали точно так же, як і Велюр. У часи ковіду у Бао готували відмінний салат з тунцем, а от Нам не подобається люду. Там продавали якісь пельмені з котячим м'ясом. Пише про це Telegram канал Харлі Квін. При цьому наші кошенята теж зазначають і підтверджують це факти, що ресторан Бао чи Вау, господи, Хіменеса Браво працював під час ковіду за закритими шторами, так би мовити, за дзвінком. Розумієте, рівень лицемірства, абсолютнішої брехні
Що я можу зробити? Нічого.
та маніпуляцій того самого Хіменеса Браво. У мене взагалі виникають запитання, а хто ж такий насправді Хіменес Браво? Де взагалі та межа тієї правди чи неправди? Не забрехався ти часом? Занадто багато, занадто багато ловимо на брехні, все, що не озвучить, потім опс, неправильно зрозуміли, опс, не так, упс, не то. Але ж дивіться, як класно працює його медійний образ. Люди дивляться і вважають, що це така мила, приємна, вихована, чемна людина. Насправді там такі чортяки і такий патологічний брехун, що дай Боже, я би ділив усі слова Хіменеса Браво на два, тому що дуже складно розрізнити, а де ж там та сама правда і чи є вона взагалі. Хто відвідував ресторани Хіменеса Браво під час ковіду, пишіть, будь ласка, в коментарях, залюбки вивчимо. І взагалі, на які ресторани та бізнеси потрібно зараз звернути увагу. Можливо, ви помічали щось підозріле. Ми залюбки все озвучимо. Йдемо далі.